Псалом двадцять другий. Боже мій, Боже мій, чому мене покинув? Стоїш далеко від спасіння мого, від слів мого зойку. Боже мій, кличу я вдень, не відповідаєш, а й уночі я теж не вгаваю. Та ж ти святий, возсідаєш на хвалах Ізраїлевих, на тебе покладались батьки наші, звірялися, ти врятував їх, взивали тебе і спасались, на тебе покладались і ганьби не зазнавали, а я черв'як, не людина, сміховище людей, презирство народу. Всі, хто на мене дивляться, глузують з мене, кривляють губи, кивають головою. Поклавсь на Господа, нехай його рятує, нехай його спасає, коли він його любить. Ти мене вивів з материнського лона, ти дав мені безпеку при грудях матері моєї. На тебе я був зданий від утроби, від материнського лона ти єси Бог мій, не віддаляйся від мене, бо нещастя близько, бо допомогти нікому, биків багато мене оточило, башанські сильні навколо мене стали, роззявили на мене свою пащу, неначе лев, що роздирає і рикає. Я став, немов вода розлита, всі кості мої повиходили з суставів, неначе віск зробилось моє серце, розтануло в мене внутрі, мов черепок висохла моя сила, язик мій прилип до горлянки. Кладеш мене в порох смерти, бо пси мене обсіли, і лиходіїв зграя мене оточила, пробили мені руки й ноги, всі мої кості я міг би полічити. Дивляться на мене і з радістю позирають, одежу мою ділять між собою і на хітон мій жереб кидають. Та ти, о Господи, не віддаляйся, о моя сило, притьмом прийди мені на допомогу, вирятуй від меча мою душу, із собачих лап мою єдину, спаси мене із левиної пащі, від рогів буйволових мою убогу. Я сповіщу моїм братам про Твоє ім'я, хвалитиму Тебе серед громади. О ви, що боїтеся Господа, Його хваліте, нащадки Якова, Його шануйте і бійтеся Його, потомки Ізраїля, бо Він не гидував, не гордував бідою бідака і не ховав обличчя свого від нього, і коли той взивав до нього, слухав. Від тебе йде моя хвала в великім зборі, обітниці мої виконай перед тими, що його бояться. Нехай споживають покірні, нехай будуть ситі, хай хвалять Господа ті, що його шукають, нехай серце ваше живе повіки. Усі кінці землі згадають і навернуться до Господа, і падуть ниць перед тобою всі сім'ї народів. Господнє бо є царство, Він над народами панує, йому одному поклоняться всі ті, що в землі спочивають, перед ним упадуть ниць усі ті, що сходять у могилу, і душа моя для нього житиме, моє потомство буде йому служити, і розповість про Господа прийдешньому родові, прийдуть, оповістять про його добрість народові, що має народитись. Таке вчинив Господь.